Я тут. Я з тобою. Я тебе бачу. Тобі не потрібно нічого доводити, щоб бути цінним. Ти важливий лише тому, що ти існуєш. Ти не один. Я поруч. Ти можеш просто дихати. Я тримаю тебе. Ти маєш право бути просто тому, що ти є. Тобі можна хотіти. Ти маєш право пробувати. Я з тобою, навіть якщо щось не вийде. Твої бажання – це добре. Ти можеш пробувати, досліджувати, відкривати. Я не зупиню тебе. Я підтримаю тебе. Ти можеш помилятись, це частина навчання. Я з радістю дивлюсь, як ти ростеш. Те, що ти думаєш, важливо. Я слухаю тебе. Твій розум унікальний. Мені цікаво, як ти це бачиш. Твої ідеї мають значення. Ти можеш думати по-своєму. Немає дурних запитань. Я чую твої думки і хочу розуміти тебе. Ти маєш право сумніватися і ставити запитання. Ти – це ти. І це прекрасно. Я бачу тебе справжнього. Ти унікальний. Немає нікого іншого, як ти. Ти маєш право бути собою, навіть якщо це відрізняється. Ти важливий саме такий, як є. Я поважаю твої межі і твою правду. Тобі не потрібно змінюватись, щоб я тебе любив. Я бачу тебе справжнього, і це прекрасно. Я бачу, як ти стараєшся. Я пишаюсь тобою, незалежно від результату. Я вірю, що ти впораєшся. Ти можеш навчитись. Я з тобою на цьому шляху. Помилки – це частина росту. Це нормально. Мені подобається спостерігати, як ти ростеш і розвиваєшся. Я бачу, як ти намагаєшся. Це варто визнання. Ти – це більше, ніж окремі частини. Всі твої частини важливі. Я з тобою на цьому шляху. Усі твої прояви мають значення. Ти можеш бути одночасно різним, і це окей. Твої досвіди складають твою унікальну історію. Я приймаю тебе повністю, з усім, що в тобі є. Ти маєш свій ритм, свій шлях і своє місце в світі. Ти не зламаний. Ти просто в процесі збору себе.
Я поруч і довіряю тобі просити моєї підтримки. Я тут. Я з тобою. Я тебе бачу. Тобі не потрібно нічого доводити, щоб бути цінним. Ти важливий лише тому, що ти існуєш. Ти не один. Я поруч. Ти можеш просто дихати. Я тримаю тебе. Ти маєш право бути просто тому, що ти є. Тобі можна хотіти. Ти маєш право пробувати. Я з тобою, навіть якщо щось не вийде. Твої бажання – це добре. Ти можеш пробувати, досліджувати, відкривати. Я не зупиню тебе. Я підтримаю тебе. Ти можеш помилятись, це частина навчання. Я з радістю дивлюсь, як ти ростеш. Те, що ти думаєш, важливо. Я слухаю тебе. Твій розум унікальний. Мені цікаво, як ти це бачиш. Твої ідеї мають значення. Ти можеш думати по-своєму. Немає дурних запитань. Я чую твої думки і хочу розуміти тебе. Ти маєш право сумніватися і ставити запитання. Ти – це ти. І це прекрасно. Я бачу тебе справжнього. Ти унікальний. Немає нікого іншого, як ти. Ти маєш право бути собою, навіть якщо це відрізняється. Ти важливий саме такий, як є. Я поважаю твої межі і твою правду. Тобі не потрібно змінюватись, щоб я тебе любив. Я бачу тебе справжнього, і це прекрасно. Я бачу, як ти стараєшся. Я пишаюсь тобою, незалежно від результату. Я вірю, що ти впораєшся. Ти можеш навчитись. Я з тобою на цьому шляху. Помилки – це частина росту. Це нормально. Мені подобається спостерігати, як ти ростеш і розвиваєшся. Я бачу, як ти намагаєшся. Це варто визнання.
Ти – це більше, ніж окремі частини. Всі твої частини важливі. Я з тобою на цьому шляху. Усі твої прояви мають значення. Ти можеш бути одночасно різним, і це окей. Твої досвіди складають твою унікальну історію. Я приймаю тебе повністю, з усім, що в тобі є. Ти маєш свій ритм, свій шлях і своє місце в світі. Ти не зламаний. Ти просто в процесі збору себе. Я поруч і довіряю тобі просити моєї підтримки. Я тут. Я з тобою. Я тебе бачу. Тобі не потрібно нічого доводити, щоб бути цінним. Ти важливий лише тому, що ти існуєш. Ти не один. Я поруч. Ти можеш просто дихати. Я тримаю тебе. Ти маєш право бути просто тому, що ти є. Тобі можна хотіти. Ти маєш право пробувати. Я з тобою, навіть якщо щось не вийде. Твої бажання – це добре. Ти можеш пробувати, досліджувати, відкривати. Я не зупиню тебе. Я підтримаю тебе. Ти можеш помилятись, це частина навчання. Я з радістю дивлюсь, як ти ростеш. Те, що ти думаєш, важливо. Я слухаю тебе. Твій розум унікальний. Мені цікаво, як ти це бачиш. Твої ідеї мають значення. Ти можеш думати по-своєму. Немає дурних запитань. Я чую твої думки і хочу розуміти тебе. Ти маєш право сумніватися і ставити запитання. Ти – це ти. І це прекрасно. Я бачу тебе справжнього. Ти унікальний. Немає нікого іншого, як ти. Ти маєш право бути собою, навіть якщо це відрізняється. Ти важливий саме такий, як є. Я поважаю твої межі і твою правду. Тобі не потрібно змінюватись, щоб я тебе любив. Я бачу тебе справжнього, і це прекрасно.
Я бачу, як ти стараєшся. Я пишаюсь тобою, незалежно від результату. Я вірю, що ти впораєшся. Ти можеш навчитись. Я з тобою на цьому шляху. Помилки – це частина росту. Це нормально. Мені подобається спостерігати, як ти ростеш і розвиваєшся. Я бачу, як ти намагаєшся. Це варто визнання. Ти – це більше, ніж окремі частини. Всі твої частини важливі. Я з тобою на цьому шляху. Усі твої прояви мають значення. Ти можеш бути одночасно різним, і це окей. Твої досвіди складають твою унікальну історію. Я приймаю тебе повністю, з усім, що в тобі є. Ти маєш свій ритм, свій шлях і своє місце в світі. Ти не зламаний. Ти просто в процесі збору себе. Я поруч і довіряю тобі просити моєї підтримки.